Пока біжу он, со списком ваших флісок, відправок, хочу з вами поділитися своїми стражданнями. Чого ти злий, чого ти всіми недоволен? Я говорю, потому що я не сижу на дивані, а окунаюся кожен день в реальність. От вам ще одна реальність. Значить, дивіться. Е, замовник, я, благодійний фонд Олексія Оскера, замовляє двісті флісок по чотириста шістдесят п'ять чи чотириста сімдесят гривень, ну плюс-мінус, там на сто тисяч гривень, як ми й домовлялися. Я попросив, якщо можна, щоб виписали счет фактуру, тому що а, у мене є рахунок благодійного фонду, і я б хотів би по безналу просто розрахуватися для перевірки цієї суми, щоб, ну, щоб не було проблем просто у мене. Но проблеми все одно будуть у мене, тому що країна в нас така, розумієте? Тепер я починаю кричати. Бюрократично. Чим більше ти хочеш зробити добра, тим більше тебе потім за нього виїбуть. Ситуація слідуща. Мені виписують счет, я как би перераховую кошти, забираю фліски. Но всегда ж знайдеться оця все ж гнидота, мандота кабінетна, яка тільки й жде привода, щоб виїбати і висушити тих, хто допомагає цій країні. Підстави будуть, підозри. А куди це Оскер відправив з благодійного фонду сто тисяч гривень? Я кажу, допустим, да, мене перевіряють на фліски. Непонятна фірма. Відкриваємо кримінальне провадження. Відкриваємо кримінальне провадження. Е, влуплюємо статтю по шахрайству. Перевіряємо ту фірму. Переконуємося через рік в тім, що да, фірма нормальна оказалася. Просто Оскеру забрали год жизни, протримавши в СІЗО, обосравши грязью. Но фірма нормальна оказалася. Це так система у нас работає, я вам сейчас не шучу. І я сижу, думаю, так мені куплять ці довбані фліски чи не куплять? Я їх принципіально куплю, це я вам кажу, гандонам, які роблять все можливе і неможливе, щоб ми, волонтери, не допомагали Україні.